Фармадол таблетки від головного болю.
Минулої зими в Україні виник дефіцит електроенергії через постійні ракетні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. Через це українцям доводилося годинами, а інколи й днями сидіти без світла. Проте, коли електропостачання відновлювалось, усі в турборежимі починали прати, заряджати, готувати, прибирати. Вмикали всі можливі електроприлади, тож споживання електроенергії різко зростало. Тому і так ослаблена енергомережа від атак Р Ф не витримувала. Що варто робити, аби цього не сталося?
Щоб зменшити споживання, в енергосистемі така ситуація, що е, є певні години, коли в нас все більш-менш буде гаразд, а будуть години, коли є проблеми.
Ці години експерти називають піковими. Це час, коли споживання є найбільшим, і їх у будні дні є два основні часові вікна.
З шостої до восьмої ранку і інше вікно увечері з шостої до дев'ятої, дев'ятої тридцять вечора. Коли люди або збираються на роботу, або прийшли з роботи, все включили, ура!
Коли нам ура, сумно стає енергетикам, адже навіть зараз, поки що не в холодну пору року, в енергосистемі може існувати певний дефіцит, тому що повне відновлення потужностей, які були до повномасштабної війни, це на сьогодні туманні перспективи. Які прилади найбільші пожирачі електроенергії? Перший і один з головних енергокрадіїв – бойлер. Тому, щоб мінімізувати його навантаження на енергосистему, експерт з енергетики Олександр Харченко радить простий і дієвий алгоритм.
Відключати електричні бойлери. От просто ви прийшли з роботи о шостій годині вечора, вдень хай працює. Виключили його, коли прийшли з роботи. У вас протягом двох, трьох, чотирьох годин ще є гаряча вода, все добре. А на ніч включили, десь там, коли спати збиралися, зранку знову вимкнули.
Таким чином, ви і енергетиків порадуєте, і завжди матимете теплу воду. Другий енергожер – це електрочайник. Для його експлуатації в сьогоднішніх умовах також є певні рекомендації.
Не використовувати повний чайник. Чайник – це страшенний ворог енергосистеми. Він дуже багато споживає відносно свого розміру. Основна порада – це налити стільки води, скільки ви будете споживати по підсумках його кип'ятіння.
Третій і не менш нахабний пожирач електроенергії – пральна машина. Щоб енергосистема знайшла спільну мову з пралкою, для цього також існує свій рецепт.
Третій пункт – це пральна машина, яка теж дуже суттєво споживає. І її просто краще запрограмувати або на денний час, або на нічний.
А ще прання можна запланувати на вихідні дні, адже попри те, що ми всі вдома, у вихідні не працює бізнес та промисловість, що дозволяє зменшити навантаження і дає більше можливостей для використання електроенергії для населення.